Машина швидкої допомоги до приймального відділення Центральної міської лікарні Кропивницького привезла вісімдесятиоднорічну кропивничанку Зінаїду Нікуліну. На обличчі у жінки киснева маска. Каже, дихати без неї не може.
Трошки ось поставили, так трошки стало легше, додому я вже не могла.
А, то на- есть пневмония. Заключение. Сатурация без кисня семьдесят семь, температура тридцать семь и шесть, э, пневмония есть на снимках. Підозра на ковід, будет делать тест.
Супроводжує пенсіонерку сусідка.
Вчора ще нічого нормально було, да. А сьогодні зранку ми отримали дослідження К Т, от, і показало, що там є, ну, пневмонія. І сьогодні прям задишка з'явилася, прям важко стало дихати, і сил зовсім не було. І ми викликали швидку. Підозра, так, ми пару днів назад робили експрес-тест, ну той, що в аптеці продається, і показав позитивний тест.
Веземо в відділення на госпіталізацію.
Це один з корпусів лікарні, де лікують людей з коронавірусом. Лікарка-терапевтка Дар'я Думен працює тут з початку карантину березня минулого року.
Я працюю в ковідному відділенні. Вхід сюди для звич-, для людей здорових заборонений. На зараз у відділенні перебуває двадцять одна людина із двадцяти одного ліжка розраховане це відділення. Майже всі люди на зараз перебувають на кисневій підтримці. Людей, які не потребують кисневої підтримки, на зараз у відділенні, на жаль, немає. На зараз одна людина із двадцяти однієї є вакцинована. Коли людина відмовляється від вакцинації, вона може не думати в цей час про себе. Нехай в цей час, коли вони відмовляються, подумають насамперед про оточуючих і про медперсонал, який другий рік поспіль працює на межі.
Розповідає про навантаження працівників лікарні.
Ви навіть не ви-, не уявляєте собі, як важко працювати саме зараз. Зросло і зросло в рази, люди поступають вкрай важкі. І навіть якщо це не цілодобове у мене чергування, а звичайний робочий день, який не потреб-, ну, не передбачає перебування цілодобово, тобто немає нічного чергування, раніше дев'ятої години вечора з-, вийти з лікарні не виходить. Навантаження на лікаря зараз доходить до сорока людей на, на людину. Це дуже велика кількість хворих. Хворі поступають, на жаль, в важкому стані. Хвороба зараз протікає не так, як вона перебігала раніше. Перебіг непередбачуваний. Дивишся на людину, взагалі там, можливо, ще здається, що все буде більш-менш гарне, але через півгодини людина, на жаль, може, ну, стати дуже важкою.
На сьогоднішній день у нас біля дев'яноста дев'яти відсотків хворих на ковід – це ті люди, які не зробили щеплення. В нашому закладі на сьогоднішній день знаходиться сто дванадцять людей, хворих на ковід, з тяжким перебігом, з дихальною недостатністю. На двадцять Людей знаходиться в палатах інтенсивної терапії, в реанімаціях, на Ш В Л, деякі з них. У нас лікарі е, втрачають свідомість під час чергувань. Е, Втратила свідомість молода доктор е, в ковідному госпіталі. Зараз вона на лікарняному. Розумієте, люди не витримують, іде вигорання. Ми тільки разом зможемо подолати цю проблему. І розпочинати, я підкреслюю, в десятий, в сотий раз буду казати, розпочинати треба з себе, з вакцинації, тільки тоді буде результат, тільки тоді ми переможемо.
За годину зйомки до приймального відділення привезли чотирьох людей з підозрами на коронавірус. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.